Це саме та печінка, яка сто відсотків всім сподобається, тому що вона просто ідеальна. Для початку беремо свину печінку, заливаємо її невеликою кількістю молока, додаємо трошки соди і залишаємо на п'ятнадцять-тридцять хвилин. Далі її гарно промиваємо холодною водою та нарізаємо на шматочки в товщину приблизно пів сантиметра. Тепер одразу посипаємо сіллю, чорним меленим перцем, перемішуємо, викладаємо на дошку, накриваємо харчовою плівкою і відбиваємо, але це потрібно робити обережно, щоб вона не розлізлась. Посипаємо борошном або можна кожний шматочок обвалювати окремо. Викладаємо на вже гарячу сковорідку з олією, обсмажуємо з обох сторін приблизно по одній хвилині. Як тільки з однієї сторони виступає кров, одразу перегортаємо. Далі її знімаємо і напівкільцями нарізаємо цибулю. Викладаємо на цю ж сковорідку і трошки його спасируємо до прозорості. Додаємо цукор і його розтоплюємо, постійно помішуючи. Повертаємо печінку на сковорідку і додаємо десь пів яблука, краще його брати зелене. Постійно помішуючи, смажу приблизно дві хвилини. Потім знімаю з вогню, накриваю кришкою і даю постояти ще дві хвилини. І все, її можна смакувати. Вона виходить настільки ніжною, а карамелізована цибуля її ідеально доповнює, тому обов'язково спробуйте приготувати. Всім смачного!